Друзі, всім привіт! Сьогодні огляд продуктів, які закінчились. По-перше, це від компанії Oriflame спрей для ніг та взуття Feet Up. Тут об'єм сто п'ятдесят мілілітрів з евкаліптом та м'ятою. Подобається даний спрей, ми замовляємо з різними ароматами, виходять і літні різні лімітовані версії, також їх купляємо. Обробляємо взуття під час носки і тоді, коли відправляємо на зберігання, для того, щоб захистити його від розмноження якихось бактерій і неприємного запаху. Постійна покупка, обов'язково будемо повторювати. Ще закінчився лосьйон для тіла в пробній версії від Advanced Clinical, замовляла на iHerb з ретинолом. Об'єм п'ятдесят дев'ять мілілітрів, також містить в собі зелений чай та алоє вера. Зараз такої пробної версії вже немає в наявності на сайті, але буду обов'язково замовляти, коли все закінчиться, що зараз є в використанні, в повнорозмірній версії. Мені сподобалося, що даний лосьйон не має ніякого аромату, приємна текстура, швидко, миттєво, можна сказати, вбирається, без липкості і жирності. Можна працювати з паперами, якщо ви тримаєте такий лосьйон на роботі. Можна використовувати для всього тіла. Універсальний продукт, можу рекомендувати, дуже сподобався. Пробник серуму з ретинолом від Йос. В складі також міститься гіалуронова кислота, вітамін Е та алоє вера, об'єм п'ять мілілітрів. Особливо мене не вразив звичайний базовий серум, але не викликав ніяких подразнень, алергічних реакцій, почервонінь. Є дозатор, та під кінець використання він не дуже зручно видає продукт. Вистачило такого пробника надовго. Чесно кажучи, мене після крему від ем три Natural з ретинолом поки що не один продукт з цим компонентом так сильно не вразив. Повторювати повнорозмірну версію не буду, ще є одна така маленька. І ви, якщо хочете, то краще спочатку спробуйте пробник, якщо він є в наявності на сайті, а потім вирішуйте, чи потрібна повнорозмірна версія, тому що продукт не зовсім бюджетний.
Закінчила ще один пробник молочка для очищення шкіри обличчя від Trilogy з шиповником об'ємом десять мілілітрів. А мені цей продукт дуже сподобався і складом, і ароматом, і як він м'яко очищує шкіру, не пересушуючи. Хотіла замовити повнорозмірну версію зараз, але немає в наявності на сайті. І знижка на весь цей бренд наразі мінус двадцять відсотків. Кава Nescafe, теж з сайту iHerb, було п'ять стіків всередині. Подобається даний продукт, з сухим кокосовим молоком використовую і буду обов'язково повторювати. Мій улюблений шоколад з сайту iHerb з'їла дитина, він їй теж дуже сподобався. З карамеллю, молочний, сорок вісім відсотків какао, маленька версія сорок п'ять і три грама. Я вже багато разів показувала, можу рекомендувати. Для мене зараз цей бренд найсмачніший на сайті iHerb. Маска для обличчя від Idealove з центелою азіатською, двадцять п'ять мілілітрів рідини. Дуже сподобалась якість тканини, сподобалась дія цієї маски на обличчя. Я вже багато разів казала, що дані маски одні з самих улюбленіших і багато ще є в запасі, тому з задоволенням використовую. Омега три, яку я показую майже в кожному відео з порожніми баночками від California Gold Nutrition, наша найулюбленіша Premium Fish Oil, сто вісімдесят міліграмів E P A, сто двадцять міліграмів D H A, сто капсул всередині, є і більша баночка. Приймаємо всі разом по дві капсули кожен день. Можу рекомендувати, замовляти її тоді, коли вона є в розділі «Сумісна покупка» з хорошою знижкою. Вже закінчила одну баночку яблучного оцету від Chapter шість. Нещодавно його показувала в останніх покупках. Тут було шістдесят жувальних цукерок. Приймала по одній під час кожного прийому їжі. Мені дуже подобається смак, і я бачу ефект, хоча він трохи менший, ніж від продукта в рідкому вигляді, але все ж таки є. І я його використовую як цукерку замість солодкого. Буду надалі користуватися, в запасі ще багато таких упаковок.
Раніше, коли не було особливих проблем, мені здавалося, що від цього продукту немає ефекту. Зараз я зрозуміла, що він хоч невеличкий, але все ж таки є. І доданого цукру тут два грама на одну штуку. Така добавка завжди є в нашому домі, чи від цього бренду, чи від інших. Цинк цитрат в гарній формі від Natural Factors, дев'яносто таблеток у баночці. Маленьке профілактичне дозування, яке можна використовувати і для дитини п'ятнадцять міліграм. А для підтримки імунної системи, по-перше, також для шкіри. І ще багато в яких процесах бере участь цинк. Він дуже необхідний в нашому організмі. Я періодично приймаю, вже казала, в першій фазі циклу цинк, а в другій фазі циклу мідь. Можу рекомендувати, сподобалася дана добавка, і часто вона раніше була в розділі суперакцій з хорошими знижками. Теж вже закінчила кремній в рідкому вигляді. Тут у баночці з пипеткою було тридцять порцій, об'єм шістдесят мілілітрів, триста сімдесят п'ять міліграм кремнію на порцію у формі діоксид. Мені дуже сподобався даний продукт, обов'язково повторю найближчим часом. Це кофактор засвоєння колагена. Якщо ви хочете мати гарну шкіру, волосся, нігті, густе волосся, яке менше випадає, то обов'язково включайте в свій раціон кремній. Ще хочу сказати, що кремній ми з їжею не отримуємо. Нам немає звідки його взяти, окрім як з добавок. Можу рекомендувати, така форма засвоюється навіть у тих, в кого є проблеми з шлунково-кишковим трактом. Остання добавка, яку я вам сьогодні покажу, це від бренду Svenson Чорний горіх. Достатньо бюджетний по ціні, і зараз на цей бренд також знижка мінус двадцять відсотків, напевно, до кінця лютого. Тут було шістдесят капсул, п'ятсот міліграм в одній. Ми використовували в антипаразитарній програмі. Не можу сказати, який був ефект, тому що приймали ще багато добавок в комплексі, але вже повторила і замовила собі в запас ще одну баночку.
Друзі, якщо це відео вам було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, напишіть в коментарях, якщо чимось користувалися і яка у вас думка з приводу цього продукту. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, любові, приємних покупок. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb. І зустрінемось у наступних відео. До побачення, друзі!